Так, Опель Vivaro один і дев'ять, це у нас дві тисячі третій рік, дві тисячі четвертий, в гаражі дві тисячі третій. Так, у нас е, дана проблема по автомобілях не розвиває обороти як один мотор, так само і другий. А найдена причина, доволі дуже довго шукав. Е, так, от код я намалював. Зараз покажу від чого. Так, е, друга машина теж. Це у нас дві тисячі третій рік машини. Так, і в чим проблема основна? Так, та машина вже, вона вже не заводилася, її витрутили з гаража. Помагали мені всі. Так, а давайте я поясню коротенько, що робити, коли у вас пропадає тяга. Бо тому що ви в інтернеті не побачите відео, ніхто з вами цим не поділиться. Так, дивіться, оцей шланг, дивіться, слідкуйте, це вакуумний шланг. Він йде у нас на таке пластмасове колінце. От я показую рукою його. На це колінце надівається шланг. То, що ви там потикаєте проводом, вам то нічого не дасть. Потрібно відкрутити ці, оцей пластмасове це колінце, вкладете в бензин його і починаєте, берете цей шланг, продуваєте туди-сюди, туди-сюди. Чому у нас зараз вийшли з строю турбіни, я вам зараз все поясню, раз два покажу. Далі шланг йде у нас на впускний колектор, він йде ззаду трубка. От бачите, трубка йде, як би вам показати, щоб вам було доступно, щоб ви розуміли. Дивіться, є трубка, от. Дивіться, нічого не видно. Тут побачите, є за впускним впускний, от наш опуск, є трубка, вона йде у нас на датчик. Ви путаєте, що вона йде на трандюсер. От йде на цей датчик. Не у датчиках це проблема і не в тім е, клапані, який управляє турбіною трандюсері, оті бочечки маленькі, то можна на провці соєднити, але почистити обов'язково все треба. Особливо цей вакуумний насос, який создає вакуум. Е, дивіться до цієї трубки маленької. Далі, дивіться, снято все. Я думаю, що ви догадуєтеся, в чим причина. Так, от у нас дві турбіни з двох машинах. Я не знаю, позвонили зараз у Чернівці, я позвонив до майстра. Зараз турбіни будуть класти на стенд. Ну, одній турбіні тут вже нічого не поможе, ні стенд, нічого. Турбіна у нас заклинивша з того сірого Опеля. Подивіться. Вообще, вона, та, оцей шток ніби як переломаний. З тої сторони воно не крутиться, скоріше, що обломало там повністю все. Ця турбіна у нас теж шат, але допустимий. Тут у нас у цій машині білій турбіна запускалася. Надув був на датчику тисячу сто кпа.
На комп'ютерній діагностики, турбіна не додуває. У нас проблема, мембрана тримає тут. Вакуум я давав сюди-сюди. Все отлично відкривається, ну, машиня у нас не їдуть. Чому це робиться? Скажу, чому вбиває турбіни. Турбіни вбиває, тому що цю систему, цей вакуумний е, трансдюсер, це постійно все чистити. Деколи дивитися за автомобілем, тому що, бачите, ну ми їдемо, ну що робити? Ну ця машина така закоксована була, що я цю трубку на трубки дійшло масло прямо в датчик. Я не знаю, чи датчики будуть живі, ну привезли датчики, підкинули, і я зрозумів, що вже все, турбінам такі повністю капець. У мене вже не було виходу, я вже теж дзвонив до колеги, теж не міг знайти причину. Чесно, не міг сказати хазяїну, в чим проблема, чому не запускаються турбіни. А я думав, що тут клапан не заглушений, клапан заглушений. Кодів помилок у нас на комп'ютері не було, тяжко було шукати, тому що у болі дорогих машинах оцей е, датчик, особливо у Vito шістсот тридцять дев'ять, от люба волосиночка тут перервалася і все, і турбіна не запускається. Нагадую, що тут турбіни у нас простого варіанту, вони у нас актуаторні. Оцей шток у нас зразу ви завели. Якщо у вас шток відтягається, то ми розуміємо, що у нас з вакуумом все хорошо. Далі у нас отой грибок трансдюсер. Ну, будемо називати його клапан управління турбіною. Якщо він у вас запускається, це у вас шток двигається, то у вас дана проблема вже в турбінах. По-перше, ці турбіни так кидають масло. Я не знаю, чому це перша моя робота по турбінах. Я ніколи не знімав. Це просто для людини поважної, знайомої. Я більше це нікому не буду робити за що того, що ці турбіни знімалися з машинах і на сервісі хтось так халатно всі болти позривав. Чесно, в мене йшло день з половиною, щоб зняти ці дві турбіни. Я болти грів, варив сваркою прямо на машині, до шпільок заварювався. Просто якийсь раза просто зірвав всі болти, так закрутив. Всі болти, хто закручує такі болтики, ага, воно все на ямі. Я все ці болти будуть нові, замінені, будуть зажаті на нормальною рукою, так, щоб колись, може, ще щось появиться, що можна було зняти. І, по-перше, в цих турбінах, дивіться, дуже крильчатки якісь погризені, не знаю, що з ними є. Як у цій турбіні крильчатки побиті, також і в цій. Ну, в цій взагалі капець. Все, отака у нас неісправність, хазяїн настроєний. Думали, що буде щось по мелочі. Ну, по-перше, одну турбіну на цю машину сіреньку, прийдеться таки брати нову. Бо я не знаю, як їх реставрувати будуть, що їм робити, ну просто там капець, чесно. Ну, що я скажу, по пробігові Opel Vivaro, як ця машина, так і та. Я казав хазяїну, що тут доволі серйозний пробіг. Клапан Е Г R виходить з строю приблизно на триста п'ятдесят тисяч до чотирьохсот. А от пробіги тут дуже-дуже великі. Я думаю, що тут по вісімсот тисяч як на тій машині, так і ті. Все, всім дякую за увагу. Якраз приїхав хазяїн, зараз турбіни везуть на Чернівці на реставрацію. Все, всім дякую за увагу.